Всім хай! І мене попросили зняти тутор на сидячого кота. Ну, знімаємо. Нам потрібен простий олівець, папір і малюнок. Коло для голови, коло для грудки і коло для п'ятої точки нашого кота. Далі малюємо дві лінії, це живіт і спина, малюємо плече отак. І лапу. Жорстко малюю, та. Задні лапи я завжди малюю нижче, ніж коло, тому що я сліпа і завжди малюю кота занадто коротким і потім його продовжую. Помітьте, як йде лапа отакими загинами. Домальовуємо ще лапки і малюємо морду. Це морда в профіль. Але я буду малювати морду в три четвертини, анфас, як це називається. Вуха, малюємо носик, і от я от таким чином проводжу ще лінію морди. За кадром намалювала рот і очі і малюю шерсть. Шерсть я малюю на рандом. Якщо мені щось не подобається, я стираю і малюю заново. Він якийсь трохи упоротий виходить, ну нічого страшного. Малюємо так шию, шерсть, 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 шерсть на вухах, внутрішня частина вух, ще шерсть, і ще шерсть, багато шерсті, ура! От, і тут ще додаємо шерсть, тут пальці промальовую, ще шерсть. Малюємо лінію для хвоста і малюємо сам хвіст, шерсть. Багато шерсті! Все, наш кіт готовий, туторіал закінчений. От, все.